Свято на лісовій галявині влаштували дітям благодійники Херсона. Вихованці Цюрупинського дитячого будинку-інтернату, талановиті учні 12-ї школи та селища Кіндійка провели один день разом. Пісні, танці і шашлик. Свято в кінному клубі «Гран-прікс» видався надзвичайно насиченим. За усім спостерігала Анастасія Соболєва.
На годиннику ще нема 9-ї, а вони вже збираються у подорож. Талановиті та особливі разом відпочиватимуть просто неба. Проводжає їх особисто мер Херсона.
Приїхав привітати цих людей, побажати їм, ну, зрозуміло, що всього самого гарного, бо це наша турбота, це наша відповідальність.
Фото на згадку і у дорогу. Попереду відпочинок у кінному клубі. Вже там до них приєднуються і вихованці Цюрупинського дитячого будинку-інтернату. Ідея створити таке свято виникла у херсонки Еліко Маркелії. Вона вже багато років як допомагає особливим дітям. Цьогоріч благородна справа об'єднала відразу кількох небайдужих людей.
Я рада, что сегодня все здорово, глаза их горят, и это лучший подарок для нас, для всех, не только для них.
Еліко зізнається, приємно, коли її добрі справи стають заразними. Дирекція кінного клубу дітей з особливими потребами прийняла безкоштовно. Не бере гроші за розвагу музикант та власник комфортабельного автобусу. Знайома вчителька віддала 1000 гривень на дитяче свято, а сусіди з Кіндійки приїхали з подарунками.
И мы решили помочь Элико, организатору, в помощь такому светлому празднику, празднику добра, празднику мира. Мы не могли остаться равнодушными и ну, хотим помочь деткам всем.
Багато чим я не можу допомогти. Ну, чим могла.
Спочатку екскурсія і знайомство з тутешніми тваринами, а потім розважальна програма, пісні, танці та ігри на свіжому повітрі. Такий відпочинок припав до душі не лише дітям, а й випускникам дитячого будинку.
Очень важно, чтобы дети с особенными потребностями не только на мероприятиях, но каждый день ощущали эту теплоту, любовь.
А благодаря таким вот людям, которые относятся к нам так же, как относятся к своим детям, это как-то помогает им в будущем себя реализовать.
Найбільше дітей чарують господарів території. З ними фотографуються і мріють покататися. Організатори втілюють дитячу мрію в життя.
Я мечтала, чтобы я покаталась на конячке. Моя мечта сбылась, я очень рада. Это очень круто.
Ауріка теж мріє сісти верхи, втім хвороба не дозволяє. Еліко, переборовши власне хвилювання, осідлала коня і бере дівчину на руки. Вона легко знаходить спільну мову з дітьми і навіть сама катає їх на човні.
Сегодня было самое большое счастье смотреть в глаза этих детей и видеть, как они сверкают от счастья, как они улыбаются. Это такое огромное счастье. И я благодарна Господу Богу за то, что Он дал нам эту возможность помочь этим детям.
Завершилося все святковим обідом. Готували для дітей справжні грузинські кухарі. Запашна шурпа і смачний шашлик розлетілися за лічені хвилини.
Мне здесь очень понравилось.
Больше всего мне понравилось здесь лошади, всякое там, всякие животные. Было круто.
Хотелось бы так почаще бы, конечно, такие бы встречи вот делать. Вот у нас так получается, что раз в году. Хотелось бы хотя бы два-три раза в году, чтобы детям очень нравится.
На сам кінець знову подарунки. І вже ситі та трохи стомлені діти роз'їхались хто додому, а хто в інтернат. І знову мріятимуть про таку зустріч з новими друзями та чуйними дорослими. Віриться, що скоро так і буде.